Друзі, всім доброго дня! Тема сьогоднішнього відео – це питання розлучення. Коли розлучаються через суд, а коли е, розлучаються в органах реєстрації актів громадянського стану. Е, так от, друзі, е, варто знати, що через суд розлучаються у тому випадку, якщо перше, у подружжя є неповнолітні діти, і друге, якщо другий із подружжя, це або чоловік, або дружина, не бажають добровільно розлучатися. В такому випадку розлучення відбувається виключно через суд. А, наступне питання часто питають, а, а коли ж в РАЦ? Друзі, в РАЦ дуже просто. В РАЦ ідуть, коли є спільна згода чоловіка і дружини на розлучення, і коли у них немає а, неповнолітніх дітей. Це найбільш швидкий спосіб розлучитися – це розлучення через органи реєстрації актів громадянського стану. У мене був досвід такий, що е, я подавав спільну заяву разом з чоловіком, тому що дружина не хотіла бачити свого чоловіка. Тобто я подавав спільну заяву про розлучення на підставі довіреності дружини. Тому є й такі випадки, коли один з подружжя не хоче бачити другого з подружжя, або коли один із подружжя перебуває за кордоном. В такому випадку е, надається довіреність для подачі спільної заяви в РАЦ на розлучення. Що потрібно для того, щоб подати позовну заяву до суду? Друзі, насправді е, потрібно виключно інформація. Ну і бажано, звісно, копію свідоцтва про одруження. Е, Потрібна інформація про те, хто буде розлучатися, паспорт, паспортні дані, код, адреса проживання, прізвище, ім'я по батькові. І потрібна інформація про те, хто не бажає розлучатися, це відповідач, це може бути чоловік або дружина. Так само паспортні дані, код, адреса реєстрації, номер телефону, якщо відомо. Якщо ця інформація невідома, це не є перепоною для подачі позову в суд. Так само, якщо у вас відсутні будь-які документи на про шлюб, це так само не є перепоною. Ви або ваш представник в органах реєстрації актів громадянського стану можуть отримати дублікати всіх документів. Друзі, питання часто виникає таке: от я перебуваю за кордоном уже тривалий час, е, хочу розлучитися з дружиною або з чоловіком. Чи потрібно мені приїжджати в Україну? Не обов'язково, друзі, приїжджати в Україну. У вас є два варіанти, перебуваючи за кордоном. Перше, ви можете подати позовну заяву засобами поштового зв'язку. Друге, ви можете найняти адвоката, і він це зробить в Україні від вашого імені, підписавши з ним договір про надання правової допомоги. Мені задають питання, от я подала позов в суд, чи мені потрібно брати участь в суді? Так само, Ви можете подати заяву, щоб суди проходили без вашої участі, або ви можете найняти свого адвоката, представника для того, щоб він брав участь в суді від вашого імені. В принципі, це коротенько по питанню розлучення. Якщо вас щось цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарі до цього відео, поширюйте. Я переконаний, що це відео буде корисне для тих, у кого все-таки така ситуація, що життя не склалося і час розлучатися. На жаль, бувають такі випадки дуже часто, і в такому випадку краще, звісно, вирішити питання юридично. Чому? Тому що е, самий важливий момент шлюбу – це те, що все майно, набуто вами під час шлюбу, потрапляє у спільну сумісну власність, а отже ділиться з другим з подружжя напополам, з чоловіком або з дружиною. Тому якщо ви щось придбаєте під час шлюбу, ви маєте розуміти, що це майно буде поділено пополам, а щоб цього не відбулося, треба дуже-дуже серйозні судові процеси провести для того, щоб довести, що це майно набуто вами за е, ваші особисті кошти, або е, ви вже на той момент не вели спільного господарства, і це виключно ваші особисті кошти. Тому, щоб таких речей не відбулося, е, варто фіксувати припинення реального шлюбу, е, юридично фіксувати це або в РАЦСі, або через суд, через рішення суду. Друзі, до найближчих ефірів. Ваш адвокат Олександр Пересоляк.